Добрий день усім! Я з України. Мене звати Анна, я живу в Італії двадцять сім років. Я йду на роботу. Моя робота на години. Дуже в мене добра робота останнім часом. І я надіюся, що я на цій роботі буду ще багато-багато робити, тому що дідові дев'яносто шість років. Дуже гарна робота. Жаль, <laughs> жалко, що я цю роботу сама не виконую цілий тиждень. Я з італійкою роз-, розділяю цю роботу. І дуже легко, дуже гарно, як людина ходяча. Я ніякої роботи не приймаю, якщо людина, ну, на лежачі, но, perché я багато років працюю і я вже, як то кажуть, вибираю, що легше, що, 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 що добре платять, що легше. І, і ось так. Зранку я приходжу, ми йдемо в бар, кафе, colazione робимо, пізніше гуляємо і пізніше приходимо до хати і на обід. дванадцятий обід, перший я закінчую. Помила тарілки і пішла додому. І ввечері так само на дві години. Це мені дуже-дуже подобається. Йдемо, я вам покажу, як на роботі в мене проходить час. Гарна ця дорога, я так її люблю. Так зелено, так гарно. Скоро листопад, а ви подивіться, як, як я одягнена, як тут гарно, тут тепло, прямо Італія номер один – це клімат для мене. Йдемо гуляти зараз. Такий бар гарний ось тут.
Vedi come mangia l'omettino?
Ага. У нас дощ попадав, але дуже гарно, дуже тепло. Татуаджі, бачите? Це Італія. Це італійки від наших жінок. Я готую зупу таку з lenticchie rosse. Тут у нас така. От як вона розрізала porro. Porro це є, я не знаю, як називається по-українськи. Отака довга, воно таке, е, ні чесник, ні цибуль. Отак по довжині. Я їх купляю, я ріжу отак по куску. Мені треба такий кусок відріжу, пізніше такий кусок відріжу. Що з тим робити? Я от італійка, яка виросла в Італії, порро їсть з самого дитинства. Я, яка народилася в Україні, е, перший раз е, бачила порро двадцять-тридцять років назад, е, але перший раз навіть ніколи не їла на Україні, а перший раз попробувала і, і зрозуміла, як його варити, де його вживати в Італії. Зараз отак треба буде мені половину відрізати, а воно е, оце погано зберігається пізніше. Ось так, ось так, ось так. Я шок прямо дістала, щоб, щоб так от пору розрізати по довжині. Що з тим робити? Туди от зараз, ми ж за один раз це все не вживаємо, зараз отак от обріжу двома руками. Мені вистачить цю, цю частину, бо цибуля і то все решту. А, pazienza, терпіння чи воля. Зварила такий макарончик, короткий макарончик, таке Hamburger на кусочки. Buon appetito!
Grazie, grazie. Uh, buoni.
Sì, olio crudo. Bene. E parmigiano reggiano. Visto? Ti piace così, Guido?
Sì, buoni, buoni.
Buon, buon appetito!
Grazie, grazie.
Мандаринки. Такі пири. І грушки отакі є у нас. Тут я приготую медичину. Prego. І пізніше кафе. Зараз приготую кафе, вип'ємо кафе, і перша година я йду додому. Ногами тут близесенько. Окей. Тут що я ще готую? Це на вечерю. Зараз я попробую, чи капуста готова. Але я отут е, кинула чечевиця червона. Така червона чечевиця дуже-дуже смачно. Його так, бачите, такий густий має бути, без макарону, без нічого. Тут його можна трошки один раз фрулятори міксером, так чуть-чуть, щоб воно таке кремозо було. Не все, а отак чуть-чуть, вже можна виключити. І тут я зробила зелений чай з ромашкою, так, щоб тепле пити. Тепле пити. І ось тут так само є чай теплий на шосту годину ввечері, щоб гарно його випити, зразу готовий. І тут карамельки є сенс без цукру. Такі без цукру, тому що людина з діабетом. Зараз скоренько помию це все і йду додому. А кафе перше треба буде приготувати. Така шафа тут є. Бачите, яка шафа? І тут кафе. Шафа отака, така двадцять сантиметрів, така вузенька. Він сам, е, як називається, той, що робить меблі, вміє зробити все, і він так видовбав в стіні і зробив таку шафу. Ось така шафа тут є. Інтересно. Правда? Для України це інтересно. Ма, це така з гаражу зробили. А раніше тут був гараж. Вся хата наверху є. Наверху три кімнати, два туалета. Е, два туалета, зал величезний. Дуже гарна велика хата наверху. Сходами треба йти. Окей. Десь виходить кафе, здалека чую, perché довго не виходив у кафе. Я думала, що вже, е, скажімо, не виходить, бо деколи забите. Вже почала готувати другу моку, це на одну персону. Però по, по крапельці кафе нам вистачить, ми не п'ємо тут в Італії багато кафе. Ma caffè è uscito, meno male che caffè è uscito. Bene, bene.
Це зупа per, per stasera, per domani. Йдемо, йдемо в... м, е, Дідо пішов в туалет. Тут ще один туалет є на, е, в саді, е, ну, на, на подвір'ї, скажімо. Ось така краса, бачите, в Італії. Я чую, він вже виходить, і мені треба його. Ой, щось він довго в туалеті сидить. Ecco qua. Guido, vieni! Це моє аж забагато. І це діда, дідуся італійського. У нього діабет, він ось таку стевію приймає. Дві гочі. Може, навіть більше, бо ця, ця не є солодка. Ecco qua. Assaggiamo se dolce. Mm, dolce, dolce, Guido. Prego.
Grazie, grazie signore.
Grazie. Cin cin, Guido. Anch'io prendo caffè. Bel momento questo caffè prendere insieme. Там такі фрукти екзотичні нападали в саді. Я не знаю, що то таке, зараз піду позбираю. Попробувала, вони дуже-дуже смачні. Е, Фрукти, екзотичні фрукти, друзі мої. Я сьогодні вийшла з хати і е, я тут на роботі, і guardate, це от, бачите? Я бачила, літом цвіте, цвіте, а я от ті фрукти такі маленькі, їх вони, м, бачу, на землі вони попадали. Ви тільки подивіться, скільки їх тут на землі. Я сьогодні вже попробувала один. Отакий м'який, це от я сьогодні попробувала, я шкірку викинула. Треба забрати, тому що це я сьогодні зранку їла, ми ж їли в бар, я отак попробувала, я прямо шок отримала. Ви подивіться, скільки тут є. Ой, тут така трава, скільки їх тут нападає. Я думала, що горіхи. Боже, я думала, що горіхи. Я думаю, що це таке? Ви тільки подивіться, які вони... А, тверді, оцей твердий. Ну, може, достигне. Може, дос... О, тут вже починають, бачите? От, вже починають їсти. Оці більші, вони твер... такі тверденькі, ну я думаю, що вони по... Подивіться, які великі, оцей великий. Йолки-палки. Ну, подивимося цей. На дереві вже мало залишилося. Я тиждень назад я їх не бачила. Оцей жовтенький. Цей можна попробувати. Їх на дереві дуже мало залишилося. Ну, от ще є, бачите? От, тут є і тут. То такий смак, якийсь похожий на, е, не знаю, на апельсин, на мандарин, на, на ківі. На ківі. Подивіться, які, які великі, шкода в траві лишати. О, ось так. Що це таке є, я не знаю. Це треба буде всі позбирати. Дідо сказав, що Що то можна їсти. Він дев'яносто шість років, він дуже не пам'ятає, але він їсти того не хоче. Подивіться, яке на, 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 на Різдво будуть отакі гарні, таке дерево. Воно таке велике-велике, воно має більше за будинок оцей. Бачите, будинок чотири поверхи. І, і таке дерево гарне, воно таке велике, це на Різдво, всі знають. Воно таке трошки колюче, таке гарне. Ну, я сьогодні прямо здивована, здивована. Отими фруктами я здивована. Що то вони такі смачні. Я не знаю, каже дідо, що можна за шкіркою їсти. Я не знаю, чи можна за шкіркою їсти. Я закінчила і йду додому.